Полтава стала чотирнадцятим українським містом, до якого привіз стрічку «Сильніше, ніж зброя» колектив творчого об'єднання «Вавилон-тринадцять». Його учасники – однодумці, яких згуртував навколо себе Майдан.
Зібралася група небайдужих кінематографістів, які задавали собі одне питання: яке місце українського кінематографіста в Революції Гідності? Так? Тоді ще ніхто не використовував це поняття, так, нині відоме. От. І певна група небайдужих кінематографістів об'єдналася в проєкт «Вавилон тринадцять».
За рік існування члени цього творчого об'єднання створили сто сімдесят короткометражних стрічок, сім телевізійних фільмів та встигли підготувати перший повнометражний документальний фільм «Сильніше, ніж зброя». У ньому ключові етапи Революції Гідності, кадри оборони Донецького аеропорту та життя кіборгів, реальна історія щасливого звільнення з полону одного з бійців Азова. До речі, сама назва стрічки виникла у її авторів випадково, тоді, коли частину знімальної групи тримали у заручниках в Криму.
Коли один з операторів, Ярослав Пілунський, був на допиті у так званої місцевої кримської самооборони, йому до скроні приставили пістолет е- і сказали е- російською, що е- твоя камера сильнее, чем мой пистолет.
Фільм «Сильніше, ніж зброя», говорять його творці, не дає відповіді на всі питання, пов'язані з Революцією Гідності. Навпаки, вона ставить багато запитань, над якими глядач має замислитися.
Кіно несе не лише розважальну функцію, а це в першу чергу виховальна функція, пізнавальна функція. І якщо ми хочемо, щоб в нашій країні щось змінювалося і люди були більш, більш обізнанішими, для цього не треба просто дивитися голлівудські фільми, а, будь ласка, давайте будемо дивитися об'єктивну хроніку, що наразі є дуже корисною їжею для кожного українця.
На екрані реальні історії з життя звичайних українців, які за покликом серця вийшли на Майдан захищати свою свободу та незалежність батьківщини. У залі багато тих, хто не з чуток знає про події річної давнини.
Я сама пройшла Полтавський майдан рік, якраз це пройшов рік. Дуже важко знову переживати ці події. Прямо дуже до серця близько приймаються знову, як вроді знову туди вертаєшся.
Емоції, ну, мабуть, смутку, тому що, ви знаєте, переглядаєш це все, стільки смертей, всі ці події показані в одному фільмі, тобто до чого йшла вся Україна, і не прикріше навіть те, що це досі продовжується, і те, що стільки смертей і мало висновків зроблено. А з іншого боку, це гордість, гордість за тих людей, які стояли там на Майдані.
Згадав всю революцію, весь цей шлях. В деяких моментах навертали сльози на очі.
У планах творців стрічки побувати з нею у кожному українському регіоні не лише з прем'єрним показом, а й організувати повноцінний прокат у вітчизняних кінотеатрах.